Червона картка Інтерполу. Розшукується екс-генерал С Б У, скандальний депутат-втікач. Як чинному обранцю вдалося незаконно виїхати за кордон. Здавав позиції сил оборони. Лісник з Харківщини підозрюється у держзраді. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Д Б Р викрило на державній зраді майстра лісу Харківського обласного лісництва. За даними слідства, він був завербований ГРУ Р Ф. Росіяни наказували, а він збирав та передавав відомості щодо дислокації та переміщення особового складу та військової техніки сил оборони. А після шахедно-ракетних обстрілів території України повідомляв ворога про наслідки терору. Країна-агресор, звичайно ж, використовувала ці дані для планування подальших атак. За державну зраду, скоєну в умовах воєнного стану, можна довічно позбутися волі і всього майна. Йдемо далі. Адвокат з Дніпропетровщини разом зі своєю спільницею організували бізнес на ухилянтах. Підшуковували охочих уникнути мобілізації і пропонували їм на вибір кілька схем. Варіант перший – зняття з обліку через визнання непридатним до служби – двадцять п'ять тисяч доларів. Варіант другий – вручення незаповненого бланка повістки з відповідними печатками – сто п'ятдесят доларів. Це, до речі, давало змогу призовникам вільно пересуватися через блокпости. Схоже, заробітки були пристойні, оскільки правоохоронці вилучили у них півмільйона гривень, а затримали ділків під час одержання авансу за зняття з військового обліку. За такі махінації можна на вісім років сісти за ґрати. Наступна позиція. Посадовці Держпродспоживслужби на Одещині відповідатимуть перед законом за побори зернотрейдерів. Д Б Р завершило розслідування у цій справі і направило обвинувальний акт до суду. Давайте нагадаю, як усе було. Експорт української сільгоспродукції в умовах воєнного стану зазнав суттєвих змін. З одного боку, ворог заблокував роботу морських портів. З іншого, польські аграрії перешкоджали транзиту нашої продукції на експорт. Втім, Д Б Р встановило, що палки в колеса ставили і на місцевому рівні. Мовляв, хочеш вчасно отримати фітосанітарний сертифікат чи акт про результати обстеження на продаж ячменю та кукурудзи – плати хабарі. Такі махінації в обхід державного бюджету приносили ділкам в середньому близько ста шістдесяти тисяч доларів на місяць. Д Б Р задокументувало факти правопорушень працівниками Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській та Запорізькій областях. П'ятеро з них затримані. Двоє головних інспекторів обвинувачуються в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі і можуть на десять років позбутися волі.
Ще щодо трьох членів злочинної групи розслідування триває. Радше поповнювати бюджет, а не власні кишені. І держава сильніша, і тобі спокійніше. Наступна позиція. За запитом Д Б Р Інтерпол оголосив в розшук екс-генерала С Б У. Цього тижня червоне оповіщення опубліковане в обліках Генерального секретаріату Інтерполу. Це також означає, що після затримання повинна розпочатися процедура екстрадиції. Підставою стало кримінальне провадження Д Б Р щодо колишнього посадовця Служби безпеки у привласненні майна та шахрайському заволодінні понад трьох мільйонів гривень. Нагадаю, що посадовець виїхав з України напередодні широкомасштабного вторгнення Росії, а влітку дві тисячі двадцять другого року його затримали в Сербії з незадекларованою готівкою близько шістсот тисяч євро, ста двадцяти тисяч доларів та двома дорогоцінними каменями. Екс-генерал не єдиний, кого цього тижня оголосили в розшук. В міжнародний розшук також оголошено депутата-втікача. Наприкінці минулого тижня за матеріалами Д Б Р генпрокурор оголосив підозру сумнозвісному чинному нардепу. Один епізод стосується нападу на працівника правоохоронного органу в Одесі і навіть спробу викрадення у нього зброї. Інший – серйозного та умисного побиття громадянина в Києві. Окрім того, Д Б Р з'ясовує, яким чином народному обранцю вдалося незаконно перетнути кордон та хто йому в цьому допомагав. Нагадаю, що сприяння незаконному переправленню громадян через кордон суворо карається законом – три-п'ять років за ґратами. Чекаємо новин. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.